Така ось дорога життя. Вона задумана сама в собі і завжди непроглядна. А поблизу ось і бачимо, як оті сліди, от воно сплелося саме життя. І ми бачимо тут заячі сліди, лисичі. Одні ось озимину їли, а другі прийшли їх поїсти. Ну, що тут скажеш, це погано, чи так воно і є. От ми йдемо по цих слідах, ні невідомо хто і якось, бачимо, втікав. Можливо, вдалося комусь зайчику втектись, а може якась лисичка і поснідала зночі зайчатиною свіжою. Ну, ось ми йдемо знову дорогу, яка заховалася під снігом. Ми тут були влітку неодноразово, зараз наших слідів немає. Але лишилися ознаки того, що ми були тут присутні і знаємо про це, душа знає. І я думаю, що і ця гора знає. Ось виходимо знову на слід, туди помандрував униз. Ось така туманна першозимова панорама. Як воно було дивитися на це, де сховалася у ній річка і ледь-ледь лиш там проглядає плесо, далекий гавкіт собак. От їм із серед дня вони чують чиюсь не свою присутню сутність, хоча її самі собі забули. І ось ми так цілий рік ходили. То нам розвиднялося, то знову западала далина. І десь далекими-далекими зірками і сонцем, котре то являє нас місячними датами у цьому світі, то назначає знову стартування туди десь далі до зірок. Ось таке, панове, воно життя в дорозі, і згори, і внизу, де нам назначено бути, І де наші думки, щось наподіб, на кшалт цього туману, також то проясняється у свідомостях чиїхось, то знову занепадають на сторінки скрижалей цього світу, котрий кожен раз по приходу нам приходиться майже заново читати, щоб розвиднилось.